Вітаю всіх, рубрика «Порада від карт». Я бачу, що деяким зайшла моя порада на відносини, хочу зробити так. Порада від карт для тих, хто вже довго в відносинах і думає, що їм робити. Для людей, які вже довго в відносинах і не знають, як їм взагалі що робити. Три варіанти. Знаєте, брати все в свої руки і бути сильними. Брати реально, як сказати, керування всім цим процесом. Цікаво, перший варіант. Розрив відносин. Ну, знаєте, це розрив відносин, реально. Комусь потрібно це. Дійсно, якщо відносини себе вижили, вони вже просто приводять до існування разом. Немає спільного, немає сім'ї. Як варіант, це розрив відносин. А це, наприклад, ви знаєте, як нова хвиля, новий подих. Букет – це подарунок. Той же букет квітів, якийсь подарунок один одному. І воно заграє яскравими фарбами, і новий етап почнеться. А це, ви знаєте, кармічна карта. Тут карма. Це відносини, які повинна пройти людина. Тобто в кожної людини є саме такі кармічні відносини, які вчать її чомусь у житті. Тобто цій людині потрібна інша людина, щоб вона зробила висновки. Якщо людина не зробить висновки, то вона буде постійно потрапляти на певних людей, доки вона не зробить ці висновки. Оце той варіант. Вибирайте свій варіант, і хай у вас буде добре.